Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук підтвердив ураження пункту управління російської армії на військовому аеродромі Саки в окупованому Криму і опублікував фото у своєму телеграм-каналі. Вибухи у тимчасово окупованому Криму пролунали у ніч на 6 січня. Російське Міноборони повідомляло про роботу своєї протиповітряної оборони. Ну і далі будемо говорити про ситуацію на фронті з військовим аналітиком Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» у нашій студії. Пане Павле, вітаю. Ось це остання свіжа інформація про Саки. Хотілося б почути ваш коментар, наскільки важливим є такий об'єкт, який вражений Збройними силами України у Криму.
Ну, аеродром Саки-4, це або Новофедоровка, правильніше називати, це аеродром морської авіації Росії, Чорноморського флоту Росії, на якому базується змішаний авіаполк Чорноморського флоту з бомбардувальників Су-24 і винищувачів Су-30. Фактично, ну, такий конгломерат і винищувачі, і бомбардувальники дозволяють їм діяти досить автономно і здійснювати нальоти. Ну, в їх сферу відповідальності, так скажемо, відноситься північно-західна частина Чорного моря, тобто вони от саме ці падлюки налітають.
Лівий берег Херсонщини потрапляє в цю зону?
Рідше на Херсонщину, рідше, але от Одеса, Миколаїв, Очаків, Зміїни, все, що прилітає, мінування фарватерів наших, це все від цих.
Тож варто чекати зменшення напруги саме в цьому регіоні?
Ну, безумовно, сам удар по аеродрому, це важливо, кожного разу горять там ці ворожі пташки, і це мінус одна-дві.
Чи...
Але зверніть увагу, останніми днями, ну, навіть більше період, Збройні сили України наносять не просто удари по об'єктах в тилу противника, а по системі управління. Сьогодні командний пункт авіаполку. Вчора вузол зв'язку, пункт управління флоту в районі Севастополя. Руйнується система управління. Ну, а система управління – це такий ключ для успішного ведення бойових дій.
Отже, зрозуміла тенденція. Я хочу з вами обговорити ще один момент. Російські війська можуть активізувати зусилля із захоплення Куп'янська протягом найближчих тижнів.
Тижнів. Про це пише Американський інститут вивчення війни у своєму останньому звіті. За даними аналітиків, російські угруповання в цьому районі менш деградовані та розбиті, ніж в інших. Цитую: «Російські війська, схоже, мають умови, що сприяють активізації операцій на Куп'янському напрямку». Кінець цитати. Про наміри розпочати наступ під Харковом пише і британська газета The Telegraph з посиланням на джерело у Збройних силах України. Там вважають, наступ може розпочатися 15 січня. Дані видання The Telegraph заперечив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. За його словами, журналісти, цитую, все перекрутили. Про це Фітьо розповів виданню «Ліга.нет». На різних напрямках фронту на Харківщині поки не фіксують скупчення російських військ. Це вже слова очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Почуємо його.
Для того, щоб говорити про будь-який наступ чи плани ворога, він має сконцентрувати ті чи інші свої військові підрозділи на тому чи іншому напрямку. Наразі такої концентрації немає. Тому об'єктивних підстав казати, що ворог найближчим часом буде здійснювати певні штурмові дії по цьому напрямку, немає. Однак, знову ж таки, ця ситуація може бути змінена щохвилини.
От як ми почули заперечення, що наразі немає об'єктивних умов чекати такого більш масштабного наступу. А взагалі, як ви оцінюєте, які ймовірні дії ворога на найближчий час?
Ну, якщо говорити про Куп'янський напрямок, то зрозуміло, що ну, представник військово-цивільної адміністрації переймається і говорить першим ділом про ті чутки, про можливий наступ з Куп'янського напрямку в бік Харкова.
До чого може вдатися ворог?
Ну, а якщо говорити, тут ймовірність, ну, поки не дуже висока, тому що, ну, задуми противника на Куп'янсько-Лиманському напрямку поки не змінилися, очевидних змін немає. Ідея дій, які вони вже намагаються реалізувати декілька місяців, полягає в тому, що захопити плацдарм, не плацдарм, територію до річки Оскол, от, що дозволить здійснювати, прикриє фланги для ударів на південь, на Луганщину, а також на північ в бік Харківщини. І на півночі тут ключ, ну і взагалі до всієї цієї, до їхнього замову, думаю, ключовим місцем є Куп'янськ. Точніше, Куп'янськ не сам, а залізничний вузол Куп'янський. Тому що тут залізниця, яка сполучає територію Російської Федерації з нашим півднем, ну а залізниця, як відомо, їх основна логістика. І коли в 22-му році вони захопили Куп'янськ, це для них був, ну, дуже важливий момент. І наш контрнаступ на цьому напрямку, ну, серйозно зруйнував ту систему оборони, яку вони будували тут. І, ну, на удари на Куп'янськ вузловий, ну, в першу чергу на Куп'янськ, на Синьківку, на Лиман Перший, вони продовжуватися будуть. Сказати, що там аж занадто там круті якісь сили противника, ні.
Так, а ось зміна погодних умов, якої чекаємо найближчими днями, от вона може суттєво вплинути на позиції ворога і на наші. І хто за зміни погоди, я маю на увазі настання лютих морозів, у більш виграшній ситуації?
То в більш виграшній ситуації сказати складно, просто вона впливає на зміну тактики. Ми вже бачимо, з похолоданням використовується більше техніки, тому що от в період осінньої цієї розпутиці використання важкої техніки, колісної техніки, тим більше, було значно обмежено. Зараз кількість її в атаках зростає. Це мінус. Наші хлопці нищать її. От, ну, видно навіть по зведенням Генерального штабу збільшення кількості знищеної техніки. Це обумовлено тим, що її противник більше застосовує. З іншого боку, наша техніка теж має більше можливостей для маневру, її можна залучати. Те ж саме стосується і війни в повітрі. Коли ясне небо, морозна погода, то, ну, добре використовуються і безпілотники, і пілотована авіація. Коли опускається туман, то все це використовувати ускладнено.
Зрозуміло. Пане Павле, хочу з вами обговорити ще один нюанс, навіть не нюанс, а серйозну проблему. Сполучені Штати скликають Радбез ООН через обстріл України ракетами з КНДР. Їх Росія застосувала 30 грудня та 2 січня. Про це йдеться у заяві посла США при ООН Лінди Томас Грінфілд. Обговорення в Радбезі відбудеться 10 січня. Водночас речник повітряних сил Юрій Ігнат в етері марафону «Суспільне спротив» заявив, що поки неможливо підтвердити застосування Росією ракет, закуплених раніше у Північній Кореї. А от очільник Харківської військової адміністрації на брифінгу 5 січня сказав, що росіяни завдавали ударів по території Харківської області ракетами іноземного виробництва.
Ракет до переносних зенітно-ракетних комплексів в Україні вистачить на відбиття ще кількох потужних атак Росії. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв в коментарі агентству «Франс Прес». За його словами, Україні потрібне поповнення цих запасів. Наєв сподівається на допомогу з боку Заходу. І от що буде пріоритетом у майбутніх планах пакетах американської допомоги Україні, розповів речник Білого дому. Почуємо Джона Кірбі.
The most effective response to Russia's horrific violence against the Ukrainian people.
Протиповітряна оборона була би перша в цьому переліку. Для цього нам потрібно, щоб Конгрес без зволікань схвалив наш запит на додаткове фінансування для України.
To do that, we need Congress to approve our supplemental request without delay.
Найефективнішою відповіддю на жахливе насильство Росії проти українського народу є продовження надання Києву життєво необхідних засобів ППО та інших видів військового обладнання.
Russia is relying upon its friends to replenish its military stockpiles and enable its war against Iran and the DPRK are standing with Russia.
От, власне, далі будемо говорити ось про цю нову загрозу північно-корейські ракети дальньої дії та нашу здатність їм протистояти. Пане Павле, про яку кількість ракет може йтися? Наскільки, скажімо, оці ракети зміцнили нашого ворога?
Мова йде про десятки, а можливо і сотні ракет, і не тільки корейських, а в перспективі і іранських. Треба розуміти, що і Корея, і Північна Корея, і Іран, ну, вони власні ракети виробляють так, як і Росія. Це на базі радянських розробок. Коли кажуть, там балістика з Північної Кореї чи балістика з Ірану, це або модифіковані скади, або, ну, в даному от випадку підозрюють, що це аналог російського «Іскандера». Ну і, власне кажучи, очільники Харківщини говорять про можливе використання от іноземних ракет, тому що на декількох «Іскандерах», які були збиті, ну, так скажемо, неочевидний їх виробник. І тут складно сказати, чи це корейські, чи російські. Ну, а якщо щось там, шильдики зрізані і виробник затертий, то це, звісно, викликає таке певні запитання. Посилять, звісно, посилять, але, ну, нам своє робити. І саме про засоби протиповітряної оборони говорять не тільки наші керівники, а й наші партнери. До слова, підозрюють.
Тому відповідати буде чим. Дякую дуже. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем нашої студії. Аналізували ситуацію на фронті.